Американський Б Т Р «Страйкер» українських військових повертається після бою в Запорізькій області. Друзі, кожен ваш лайк мінус окупант. Друзі, всім привіт! Спасибі всім, хто підтримує Зе Се У і нашу роботу. Сьогодні ми розберемося і подивимося, що відбувається на фронті. Всі, хто вірить у нашу перемогу, відгукніться і поставте лайк. Росіяни імітують будівництво оборонних споруд у Курській області, Ц Н С. Зазначається, що більшість побудованих росіянами опорних пунктів абсолютно порожні та заростають бур'яном. Там немає ні солдатів, ні техніки, бо майже всю відправили на стримування українського наступу. Є факти розкрадання на оборонних спорудах Курської області, яке влаштовує і корумпованого місцевого губернатора, і Зе Се У. Ми ріжемо логістичні шляхи росіян на Бахмутському напрямку. Речник Східного угрупування військ Зе Се У Ілля Євлаш. Ми вже можемо до нього добавити це траса Бахмут-Горлівка, яка знаходиться за три кілометри від лінії зіткнення. Це робоча дистанція для наших мінометів і Б П Л А. Також у противника ще залишається кілька логістичних трас, якими він постачає забезпечення в Бахмутське угрупування. Це і траси, які ведуть з окупованої території. Однак ми продовжуємо зараз зрізати ці шляхи і продовжимо це робити далі, щоб знекровити російське угрупування на цьому напрямку і завдати йому максимальних втрат, зазначив він. Зе Се У пробилися через останню так звану лінію Суровікіна. Там уже помітили українську бронетехніку, а російську артилерію фактично повністю придушили. Однак експерти наголошують, що радіти зарано. За цими лініями оборони ще кілька, проте не таких укріплених. Наразі окупанти найбільше зосереджуються на обороні Токмака. Водночас в армії Р Ф тривають і свої проблеми. Велика кількість мобілізованих тікає з поля бою та ховається в посадках, тому командування активізувало вербування ув'язнених у Краснодарському краї. Українські війська все глибше заходять у Запорізьку область і штурмують Новопрокопівку, пише ай ес дабл ю. При цьому російські війська, ймовірно, все ще контролюють сегменти довгої траншеї російських бойових позицій між Роботиним і Вербовим. Окупанти встановили підготовлені бойові позиції майже в кожній лісопосадці, через які українська піхота повільно і систематично пробивається. Росіяни перевдягаються у форму Зе Се У і намагаються так вести бої. Представник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського краю Штупун. Окрім постійного терору цивільного населення, як на тимчасово окупованих територіях, так і з іншого боку фіксуються випадки перевдягання ворога в нашу військову форму. Бої перемістилися на околиці Новопрокопівки. На одному з кацапських відео наші бійці потрапляють в засідку на території сільського колгоспу. Кацап зайшов зі спини до наших бійців. Даний епізод варто взяти до уваги, щоб він став уроком для всіх наших штурмовиків. Боєць Денісов. На Запоріжжі, де розгромили морпіхів, лікарні переповнені.
Так, особливо пораненими, це наслідок того, що вони невдало ходять в контратаки, наша піхота їх вибиває, а також касетні снаряди – це робота нашої артилерії. Тобто це комплексний результат. По поранених свідченням чому, свідченням великої кількості їхніх поранених є те, що вони постійно збільшують потужність своїх польових і військових госпіталів і постійно завозять нові партії лікарів. Зокрема, от у Василівку заїхала партія оцих от лікарів швидкої екстреної допомоги, тому що це вона там близько до лінії фронту знаходиться, для того, щоб рятувати життя цих російських окупантів. Важко, буває таке, наші там розмінували, а зранку все як ніби і не було цього розмінування. Вони, мобіки їхні мінують вручну, а такі там кадрові, умовно елітні підрозділи, вони мінують за допомогою цієї техніки, тобто проводять дистанційне мінування. Це по, по суходолу, а з неба вони ж постійно скидають нашим, нашій піхоті на голову е, оці з еф пі ві дронів, боєприпаси по тим позиціям, звідки наша піхота вибиває росіян, займає потім, але там займають, зачищають, закріпляються, але при цьому їм на голову дуже часто росіяни скидають з еф пі ві дронів боєприпаси.
Окупанти йдуть додому, але є нюанс. Незабаром на Росії побільшає щасливих володарів білої лади. Ось такі події відомі на даний момент. Друзі, разом ми сила, разом ми не тільки вистоїмо, а й переможемо.